Я знову у Харкові, ти вся розкішна, нам говорять «Здравствуйте», вся стійка барна. Міша Крупін з великим сольним концертом знову виступить у Харкові. І ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому рідному місті.
Ми починаємо нашу програму у рідному місті.
В залі з'являється Міша Крупін, ікона українського репу, артист харизма, інтелігентний, талановитий. Харків'яни не приховують емоцій, дійсно скучили. Крайній концерт Міші Крупіна у Харкові був ще до початку повномасштабного вторгнення. З тих пір багато чого змінилося.
Дуже багато людей прийшло, знайомих. Так, звісно, з ким і сварився, і не сварився. Мені все одно. Ми зараз всі в одному човні. Тому все, що було до Великої війни, яка сталася 24 лютого, зараз все це пішло десь у минуле. Тому зараз час показує, хто є хто.
Наразі ж на чорне говорить чорне.
Зараз інші часи і такі пісні, як «Червоний оксамит», вони, ну, типу, вже інші. Тому я її зробив інакше. Повністю. Я більше не збираюсь співати пісні, які будуть підпитувати оцей весь геть ватний двіж.
Український виконавець відомий активною громадянською позицією, завжди допомагає ЗСУ.
В нас, я не знаю скільки, 5 зборів. Зараз декілька в нас лотів. Один лот під один збір там хлопцям, які збирають на автівку. Другий в нас збір, я збираю досі там на пікап, щоб встановити хлопцям дешку. Дуже багато зборів. Але коли в мене не буває зборів, я все одно роблю збір і допомагаю іншим. Ну, в мене своє волонтерське коло. Тому, якщо хлопці збирають, я збираю окремо, а потім ще їм докидую.
До речі, на концерті був проведений аукціон, на меті якого було зібрати 1 мільйон гривень для придбання евакуаційної автівки. Та аби закрити збір, Міша виставив власну гітару в якості лоту, на якій грав концерт. Новий власник придбав її за 170 тисяч гривень та задонатив на ЗСУ.
Знайомий дуже давно, ще з тих пісень, котрі він співав російською, але круто, коли він почав співати нашою рідною мовою. А стосовно того, Яка аудиторія сюди прийшла і зібралась, це дуже багато волонтерів. Я сам волонтер. Від своєї організації ми тут будемо влаштовувати аукціон через нього. І взагалі я підтримую його, він крутий чувак. Ми розуміємо, що зараз, до речі, летять ракети з БНР, якщо що. Але ми зібрались тут, щоб зробити добру справу. І взагалі його останні концерти, більшість, вони направлені на збір на допомогу ЗСУ. Це не відпочинок, це така хвилина якась слабкість, але в користь для наших хлопців. Міші хочу побажати, щоб він продовжував так підтримувати нас, хлопців і в цілому Україну. Слава Україні!
Новий творчий шлях Міші Крупіна і новий подих української пісні. В залі пролунала навіть рідна мати моя.
І в дорогу далеку ти мені на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. В мене будуть тільки нові пісні.
Тільки нові.
Я людина, яка все життя рухається тільки вперед. І все. Раніше я себе стримував у якихось там політичних, якихось там позицій. А зараз, коли почалась війна, вона просто оголила все. Оголила мої відчуття, оголила мою душу. Тому я буду просто казати все, що думаю.
Доповнили вечір цікаві спогади зі сцени, про навчання в консерваторії, про дружбу і сварки, а також фаршмак від Олі.
Свой человек. Харьковчанин.
Коли дізнався, всі мої друзі однією комунікацією зрозуміли, що треба йти, і ми одразу в останній момент схопили останні білети, і ось ми тут.
Бажаючих потрапити на концерт було настільки багато, що організатори були вимушені закрити продаж квитків майже одразу після старту.
Квитки почали продавати на початку квітня. Розпродаж квитків, половина квитків було продано ще до того, як ресторан виклав пост о тому, що у нас буде концерт Михайла Крупіна. Закінчилась продаж десь через тиждень. Був повний sold out. Михайло Крупін планувався ще другим концертом, тобто завтра, в понеділок, але вирішили перенести його трошечки пізніше. Зливаю інформацію, у липні чекаємо на концерт Михайла Крупіна. Будемо наступні концерти робити трошки меншими, тому бронюйте заздалегідь, бо дійсно кількість квитків буде дуже обмежена. Нам не подобається, коли дуже багато людей, нам подобається, коли всі задоволені, всім комфортно і всі щасливі.
Ну і наостанок вечора Міші Крупіна у Харкові зазвучали легендарні харківські хіти.
Я знову у Харкові, ти вся розкішна я, нас привітають всі, менти колишні, а ми у закладі, все як хотілося, де офіціанточки в куток забилися.
Та, звісно, ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті.
Це Харків, це наша любов, це наше місто, і ми нікому його не віддамо. Заспіваємо! Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. Разом зі мною цю мрію здійсни. У нашому місті, у нашому місті. Ми ще заспіваємо разом цю пісню у нашому місті, у нашому місті. А з нею і очікування.
Анастасія Почерніна, Сергій Ткаченко, Вадим Макарюк. Вісті.